Виконуємо номер 4.33 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.33 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. На діагоналі АС ромба АБЦД позначено точки М і Н такі, що АМ дорівнює СН. Доведіть, що чотирикутник ДМБН є ромбом. Розгляньте два випадки розміщення точок М і Н. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано ABCD ромб, і точка М лежить біля точки А, а точка С біля точки Н. Другий випадок розглянемо, коли буде навпаки. АМ дорівнює СН. За умовою потрібно довести, що чотирикутник ДМБН є ромбом. Доведемо спочатку, що чотирикутник ДМБН є паралограмом, тому що всі ознаки ромба йдуть через ознаки паралограма. Якщо чотирикутник паралограм, то у нього то-то, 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 і він є ромбом. Тому спочатку доводимо, що ДМБН паралелограм. Оскільки ABCD у нас ромб, то використаємо властивості ромба. Оскільки ABCD ромб, то за властивістю ромба АБ, у ромба всі сторони рівні, дорівнює БЦ, дорівнює СД і дорівнює АД. Далі у ромба протилежні кути рівні. Кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. І діагональ АС ділить кут, чи ділить кути навпіл.
Тоді кут БАЦ дорівнює ДАЦ, а оскільки А і С між собою рівні, то всі чотири і БЦН, і ДЦН будуть рівні. Кут БАЦ дорівнює ДАЦ дорівнює БЦА і дорівнює ДЦА. Ну, а тепер працюємо з трикутником АБМ, АБМ, зараз я його наведу, і СДН. Трикутник АБМ дорівнює трикутнику СДН. Трикутник АБМ, СДН за двома сторонами і кутом між ними. І кутом між ними. Це перша ознака рівності трикутників. АБ у нас дорівнює СД. Ми довели, що ромб у нас АБЦД, тому у ромба всі сторони поставлю рівні. Далі кут БАМ дорівнює куту ДЦН. БАМ, ДЦН. До речі, і оці кути зразу відмічу, що вони рівні. Це за доведеним. Ми це вже ось довели. І АМ дорівнює СН за умовою. Відмічено. Отже, маємо дві сторони і кут між ними. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Нас цікавить БМ дорівнює ДН. БМ дорівнює ДН. Далі працюємо в трикутниках БЦН, БЦН і ДАМ. Зараз наведу червоним. Я навела червоним БЦН і ДАМ. Вони також рівні за двома сторонами і кутом між ними.
Пояснюємо. АМ дорівнює СН за умовою. Кут ДАМ дорівнює куту БЦН. ДАМ, БЦН. В нас показані рівні кути. І АД дорівнює БЦ. АД дорівнює БЦ за доведеним. Як сторони ромба ми все на початку довели. Знову ж із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Нас цікавило ДМ і БН. ДМ дорівнює БН. Ми маємо чотирикутник ДМБН, у якого протилежні сторони попарно рівні. За ознакою цей чотирикутник паралелограм. Отже, маємо чотирикутник ДМБН, у якого протилежні сторони попарно рівні. За ознакою, якщо у чотирикутника протилежні сторони попарно рівні, то він паралелограм. За ознакою ДМБН паралелограм.
А тепер доведемо рівність ще трикутників АБМ і СБН. У них АБ дорівнює СН за доведеним, кут БАМ дорівнює куту БЦН за доведеним і АМ дорівнює НЦ за умовою. Запишемо це. Трикутник АБМ дорівнює трикутнику СБН, теж за двома сторонами і кутом між ними. І пояснюємо, АБ дорівнює СБ, кут БАМ дорівнює БЦН. Це за доведеним. І АМ дорівнює СН за умовою. Із рівності трикутників у нас МБ дорівнює БН. Отже, маємо паралелограм, у якого сусідні сторони рівні. Якщо у паралелограма дві сусідні сторони рівні, то за ознакою він ромб. Я віддвигаю, бо не буде видно малюнку. Із рівності трикутників БМ дорівнює БН. Маємо паралелограм. Ми довели, що паралелограм ДМБН, у якого дві сусідні сторони рівні. За ознакою, і ще раз повторю, якщо у паралелограма дві сусідні сторони рівні, то він ромб. За ознакою ДМБН БН ромб, що і потрібно було довести. Тепер переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас наші точки розміщені по-іншому. Точка N ближче до точки А, а точка М ближче до точки С. І у нас рівні АМ я навела синім і СН навела чорним між собою. Оскільки АМ дорівнює СН і АМ дорівнює АН додати НМ, а СН дорівнює СМ додати НМ, то у нас рівні НМ і НМ, і СН, і АМ, тоді і АН буде дорівнювати СМ. То АН дорівнює СМ. І тепер продовжимо точно так же, як було у нас у першій задачі. Оскільки А, Б, С, Д ромб, то за властивістю ромба АБ дорівнює БЦ, дорівнює СД і дорівнює АД. У ромба всі сторони рівні. Ну і ще ми довели, що тільки що АН дорівнює СМ, то я відмічу. Далі кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. У ромба протилежні кути рівні. І діагональ АС ділить кути навпіл. Тоді кут БАЦ дорівнює куту ДАЦ, дорівнює куту БЦА і куту ДЦА. Наші кути, знову показую, як і в попередній задачі, будуть рівні.
М невдало поставила. Оці кути у нас будуть рівні. І тепер доводимо знов рівність трикутників АБМ. Я вже не буду показувати, бо доведення точно таке, як в першому випадку. За двома сторонами і кутом між ними. АБ дорівнює СД, кут БАМ дорівнює ДЦН, А, Б, М, АБН. Стоп, тут трошки по-іншому. АБМ, Н у нас точки помінялись місцями. АБН і СДМ. АБН і СДМ. За двома сторонами кутом між ними. АБ дорівнює СД, кут БАН дорівнює куту СД, ДЦМ, ДЦМ, тут М, за доведеним. І АН дорівнює СМ також за доведеним. Доведеним. Ми довели АН дорівнює СМ. Із рівності трикутників БН буде дорівнювати ДМ. Тепер переходимо до наступної пари трикутників. Трикутник БЦМ дорівнює трикутнику ДАН. БЦМ, ДАН. За двома сторонами І кутом між ними. І пояснюємо, АН дорівнює СМ, кут ДАН дорівнює куту БЦМ і АД дорівнює БЦ за доведеним. Із рівності трикутників ДН дорівнює БМ. Маємо чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. За ознакою він буде паралелограмом. Отже, маємо чотирикутник ДМБН, у якого протилежні сторони попарно рівні. За ознакою ДМБН паралелограм. Знов же працюємо з трикутниками АБН і СБН. Трикутник АБН дорівнює трикутнику СБМ. Знов за двома сторонами і кутом між ними. І пояснюємо, я вже не буду в трикутничок, трошки приберу наш малюнок. АБ дорівнює СБ, кут БАН дорівнює куту БЦМ і АН дорівнює СМ, це все за доведеним. АБ дорівнює БЦ, рівні кути і рівні ще сторони. Ну, а тепер із рівності трикутників маємо, що БН дорівнює БМ. Із рівності трикутників БМ дорівнює БН маємо паралелограм ДМБН, у якого дві сусідні сторони рівні. За ознакою ДМБН ромб. Що й потрібно було довести. Номер 4.33 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.33 із підручника «Математика 8» виконано.